Це головний екран програми. Ви знаєте, що перебуваєте на екрані пацієнта, дивлячись на вкладку пацієнта у верхній частині вікна. Ми можемо створити нового пацієнта, натиснувши тут і ввівши необхідні дані про пацієнта. Гаразд, давайте розглянемо мій випадок. У мене є кореневий канал. Мені подобається можливість використовувати кнопку нещодавно отриманих зображень, щоб швидко знайти будь-які рентгенівські знімки, зроблені за останні 3 дні. Але ви також можете бути більш конкретними, ввівши ім'я пацієнта в пошуковий рядок, і ось він, мій кореневий канал. Звідси ви можете побачити всі зроблені знімки, всі мої секрети. Ось номер моєї карти. Якщо ви хочете дізнатися деталі про пацієнта, просто натисніть «Показати деталі». Якщо деякі з цих даних змінилися, наприклад, номер телефону, ви можете натиснути «Редагувати пацієнта» і відкоригувати номер телефону, електронну пошту та будь-які інші дані, які потрібно змінити. Тепер, якщо ви двічі клацнете на мініатюрі на екрані, як ви бачите, це відкриє зображення у переглядачі, де ви можете маніпулювати зображенням. Якщо ви клацнете правою кнопкою миші на одному з цих зображень, ви також зможете виконати низку дій. Перейдемо до екрана збору інформації. Спереду є велике вікно попереднього перегляду зображень, де ми бачимо наші знімки, а панель праворуч використовується для відображення мініатюр нещодавніх зображень. Тепер ми можемо використовувати внутрішньоротовий датчик або імпортувати попередні рентгенограми. Ми можемо налаштувати наші зуби як у дорослого або дитини, як ви можете бачити тут, вони змінюються. Потім ми можемо обробити зображення за допомогою різних фільтрів, наприклад, ендодонтичних, періодонтичних або реставраційних. Є ще багато інших кнопок, ми поговоримо про них, коли перейдемо до розділу перегляду. Зараз ми зробимо рентгенівський знімок зуба номер 6. Краса цієї програми в тому, що вона завжди готова до експозиції. Ви бачите, що вона готова і чекає. Якщо ви бачите синій колір, це означає, що ваш датчик від'єднаний і вам потрібно його знову підключити. Давайте під'єднаємо датчик і зробимо рентгенівський знімок пацієнта. Тепер, коли ми отримали зображення, давайте скористаємося переглядачем, щоб змінити його і подивитися на нього ближче. Я встановив розмір 2 на 1, але ви можете змінити його на будь-яку кількість зображень, яку хочете. Ми встановимо 1 на 1. Давайте подивимося на різні фільтри. Ми маємо фільтр для ендодонтії, пародонтології та відновлювальний фільтр. Я поверну його на місце ендо. Я ще не дуже звик до використання інтелектуального контрасту, але можу сказати, що мені подобається інтелектуальне підвищення різкості. Коли ви натискаєте її, вона збільшує різкість зображення. Для тих, хто публікує на Фейсбук, ви можете використовувати інверсію кольорів, щоб розмістити зображення там.
Жартую. Існують також різні кольорові опції, а також ви можете змінювати яскравість і контраст, щоб маніпулювати різними відтінками на зображенні. Я поверну це до стандартного режиму. Давайте подивимось на деякі з доступних інструментів над зображенням. Ми можемо обертати зображення, гортати його по вертикалі та горизонталі, а також панорамувати його. Я використаю інше зображення просто для порівняння. Тому я двічі клацаю на вікні праворуч, а потім двічі клацаю на одній з мініатюр, і зображення з'являється на екрані. Існує кнопка масштабування, але особисто я користуюсь масштабуванням за допомогою двох пальців на трекпаді. Я скину масштабування за допомогою кнопки скидання. Ви можете виміряти і перевірити кути MV-каналу. Ми перевіримо кут там. Я скину і видалю ці маркери. Я забув згадати, що якщо ви двічі клацнете на зображенні, воно розгорнеться на весь екран, що дуже зручно для показу пацієнту. Я буду використовувати цей олівець, щоб позначити PDL на цьому здоровому корені. Тепер цьому кореневому каналу близько 5 років, тож так, вони працюють, і якщо ви хочете видалити цей малюнок, просто натисніть «Очистити маркери». Ви також можете малювати прямокутники, еліпси, а також один з інших інструментів, який ви можете використовувати, це робити примітки. Тому розмістіть примітку на зображенні, наприклад, ми продовжимо через 6 місяців. Ви можете видалити ці нотатки або залишити їх. Ви також можете зберігати зображення у форматі JPEG, надсилати електронною поштою або зберігати його, а також розміщувати сітку. Не забувайте, що ви можете двічі клацнути будь-яке зображення на панелі праворуч, і воно відкриється. У вікні звітів ми можемо створювати звіти і автоматично імпортувати рентгенограми в цей документ. Є три різні шаблони на вибір, і я можу налаштувати звіти відповідно до своїх потреб. Давайте розглянемо деякі функції. Це шаблон А, який містить зображення зверху і текстове поле знизу. Шаблон Б містить два зображення і текстове поле внизу, а шаблон С – два текстових поля вгорі і зображення внизу.
Мені дуже подобається використовувати шаблон Б. Він дуже простий у використанні. Я натискаю на поле з зображеннями, двічі клацаю на рентгенограмі, яку хочу туди вставити, і все. Я вирізаю і вставляю текст, який я вже набрав, і вуаля, мій звіт готовий. Звідси я можу зберегти звіт, щоб отримати доступ до нього пізніше. Я також можу додати до нього сторінку, видалити сторінку, додати поле для зображення і текстове поле, щоб налаштувати звіт так, як потрібно. Давайте завантажимо інший звіт, який я зробив. Тут ви бачите, що у мене є три блоки зображень, і зробити це було дуже просто.